Слава Україні! Шановні наші воїни, шановні українці, усі, хто служить в наших сухопутних військах. Перш за все, я вітаю вас всіх з днем, з вашим днем, Днем сухопутних військ. Це основа нашої армії, найбільш чисельний елемент Збройних сил України. І багато що залежить саме від вас, від ваших побратимів, від усіх підрозділів наших сухопутних військ України. Українським воїнам є чим пишатись. І зараз, коли ми стримуємо ворога, стримуємо Росію, і від перших днів цього вторгнення, коли війна була більш маневреною. Час змінює характер війни, змінює зброю, але незмінним залишається наше завдання – захистити державу, захистити незалежність України, гарантувати нашим українцям, нашим українським дітям, всім нашим людям реальну безпеку. Впевнений, ми виконаємо це завдання. Сьогодні ми тут, на Харківщині. Я заїхав до хлопців, в Куп'янську був, і росіяни довго хизувались, наче вони захопили наше місто, захопили наш Куп'янськ. Росіяни давно вже розповідають всім в світі, що начебто Україна слабка. Вони брешуть всім абсолютно. Ви сильні. Україна сильна, захищає свої позиції. Чим сильніший наш захист на передовій, тим сильніші будуть наші позиції. Я про це неодноразово говорив і повторюю. Наші позиції в перемовинах будуть сильними тільки тоді, коли наша армія буде сильною. Україна робить все, щоб завершити війну достойно, щоб завершити її з повагою до вас, до всієї нашої держави, до кожного нашого воїна, до кожного нашого героя, який віддав своє життя, захищаючи нашу державу, Україну. Наша пам'ять про українських героїв – це теж одна з основ наших переговорних позицій. Україна має поважатися. І я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих наших українських воїнів за час цієї війни. Вшанувати хвилиною мовчання пам'ять, пам'ять наших воїнів.
Дякую. Слава українським воїнам! Слава Україні!